Сонечко зранку. Ай, не знаю, чи мене там видно буде, а мені треба викопати. Оце у мене ряд всі білі. Там у мене називається відео «Осіння казка», здається. Тому що ті, що в вазі були, і ще не дали ростки, чи дадуть, чи ні, тому я вирішила, що я візьму звідси. Мабуть, оцей кущик візьму, а потім у мене там є, я сюди щось досажу. От. Для чого це я роблю? Я хочу зробити такий подарунок своїй підписниці, яка мешкає. Так, у мене <laughs> відра немає. Всі зайняті. Ну, добре. Мешкає в місті Кобеляки Полтавської області. Це Олеся. Олеся, я тебе чи вас вітаю. Вибачте, ну ви молоденька, а я ж уже старенька. От, тому я зараз оце хочу. Я сподіваюся, що я осінню їх не пересаджувала, бачу, що ні. І оце одну з осінніх казок я викопаю. Землю, звичайно, я тут повитрушую, щоб поменше її було. От. Ого, корінці великі. Так що і відправлю я це Олесі. Так, черв'ячки. Кущ здоровий. Можете отак, як вони зараз, прямо отак садити. Я оце не буду дуже відламувати. Навіть равлик тут живе, бачите? Можете ще поділити. Як далі, я буду показувати в своєму відео. У мене там є старі відео, ну це ж їх там багато, треба шукати. Тобто я покажу, як робити оці шарики. Ну, говорять, можна нічого не робити, вони самі зробляться. Нічого вони не зробляться. Для того, щоб вони були такі, як оце у мене, їх треба формувати. Корінці хороші. Зараз я ще оце викопаю. От. Угу. Дивіться, які тут коріння. Так що головне, щоб воно дійшло до вас в гарному стані. Можете навіть по одному отак садити. Але коли кущ, і ви потім будете отак надщипувати, ну я покажу, як це його робити, то це буде дуже гарно. І будуть отакі шарики, як оце у мене.
Ну, трішки пообтрушую землю. Так, я всі відсіля приберу. Ну, все це. Я натомість посажу сюди. У мене там є за двором білий, я його сюди посажу, бо там мені нема коли за ним дивитись. А тут вийшла раз і готово. Так, ну оце я вибрала. Я то чекала, чекала, я зараз покажу, а вони там не проростають. Угу. Можете навіть, як хочете, одне отаке посадити і далі формувати кущик. Але він буде менший, чим оце в мене тут, які ви бачили, які вам сподобались. Так, ладно, я понесла туди і буду пакувати посилочку. Ось скільки. Я ніколи не відсилала такі посилки з квітами. Ну, були в мене посилки іншого плану. Тому, ой, думаю, що це недалеко, воно дійде. Значить, зараз ми всі корінці сюди виставимо так. Дуже-дуже великі корінці. Ну, їх можна обрізати, але я не буду обрізати, ви вже там на місці самі все зробите. Це тканина, яка дихає, бо я ж їх тут зав'яжу. Ой, дуже здорові корінці. Так, побризкаємо. Хотіла подивитися в інтернеті, як відправляють, а потім згадала, що мені присилала Валя з Коростеня. Я хотіла оце одірвати, та оцей старий. А оце я теж можу посадити, і воно буде рости. Це щоб не заважало воно тут вам. От. Згадала, як вона мені присилала, і я розпаковочку робила.
Думаю, ну я теж так зроблю. Ну, ви мені потім відпишетесь під відео. Оце ж я виставлю відео це в YouTube. Ви мені там в коментарях напишете, як воно дійшло, чи все добре. Так, оце ж треба отак закутати. Тепер в пакетик є у мене тут. Трішки вітерець піднімається і не дає мені нормально все це зробити. Було вроді два пакетики, а де ще один? А, ось є. Отакий біорозкладний. Та що це робиться? Угу. Ну, тут воно дихає, я отак зав'яжу. Це ж треба добре там скласти все. Так. Далі ще отакий пакетик. І буде все добре. Сподіваюсь, що все дійде, все буде нормально. Так, ось. Ось так я його тут кладу. І зараз я хочу зробити ще вам такий подарунок. У мене там, ну, ви бачили, я вже не буду туди камеру нести. У мене там росте ще ромашкоподібна хризантема. Її можна як бордюрочку робити, вона невелика росте, а можна оцей кущик робити отаким шариком. І теж буде дуже гарно. Ну, ви там відео бачили, в мене вона є, тому я оце, слава Богу, що це я тут нічого не садила, що тільки в мене білі. А так би я отам по краю я б не знайшла, там у мене бускові, бордові, там не зрозуміло. Ну, а ці я тут посадила, поки що немає росточків, може вони і замерзли. Я з вазонів завжди викопувала, а тут лишила. Тому я зараз піду викопаю іще ромашкоподібну і теж запакую. Фенді, ти не замерзла? Прохолодно трішки.
Ну і ось такий невеликий кущик. Він у вас розростеться. Мені колись, це було дуже давно, в 94-му чи 5-му році я купила одну гілочку, потім вирішила, що мені мало, у нас тут ще будинку не було, я ще докупила, ну, хожу ж по базару. От. Ну і отут висадила, тут у нас вони були манесенькі ще черешні тільки, і я їх висадила. А ми ж тут не мешкали. Приїжджаю, а в мене всі-всі вирвали їх. Ну, я потім ще купила. Ну, так що воно вам розростеться, я не буду оці гілочки прибирати, можете отак прямо одним стеблом садити. Так, і зараз я теж щось малувата мені оця тряпочка. Ну, зараз я закутаю. Спочатку полью. Фендю, що там трапилось? Бери їж. А, не змогла їжу достати. Ну, їж, їж. Так, ну я продовжую. Фенді трішки мене відволікла. Так, да, такий холодний вітер, не теплий. Так, закутуємо таку собі пелюшку. І ось такий пакетик. Так, не буду, мабуть, я його зав'язувати отак, хай би був. А тут розірву і отак зав'яжу. Ну, щоб дихало. Так. Далі в мене є, я так написувала тут. Ось о, біла хризантема, я сюди кладу. Мабуть, я ще один отак пакет сюди. Ну, не дай Боже, щоб не протекло. Так. І в мене ще один подаруночок я хочу зробити. Ну, воно півоновидне дерево в мене. І дали насінинки росточки, живці. Тому я Ну, сподіваюся, що дойде і буде все добре, то я зараз подивлюся і викопаю. І я вже написала ось сюди, я отакий стаканчик посажу і насолоджуйтесь красою. Так, оцю написала ромашкоподібна. Теж сюди кладу. Якби ж теж, щоб воно тут, та я думаю, нічого не станеться. Ящичок. Так, я знаєте, що хочу, ой, щоб це ж воно не протікало. І ще отакий пакет. Добре, що вдома була коробочка, а так би прийшлось оце все везти на нову пошту і там запаковувати. Ну, ми вдома ж, звичайно, акуратненько, <laughs> там вони ж, мабуть, кидають, як попало. О, Аєчка, що ти лаєш? Ну, ось так. Рукавички мої літають. Так. Ага, закриється. Та оце ж. І зараз я піду і ще викопаю піоновидне дерево. Тут у мене трішки ось земелька, легенька така. От. А зверху, мабуть, у мене тирси нема, було б добре, якби це була тирса. Але у мене є з лісу, з-під ялиці, оце все там таке легеньке, то я зверху, мабуть, ним притрушу. Так, я викопала три такі маленькі-маленькі. Ой, що тут вітер робить. І зараз я прямо три їх в один горщик посажу. Мабуть, землю цю треба прибрати. Так, в кучки. А дома ви вже там розсадите їх. Бо ось які вже корінці. І зараз я притрушу.
Оце з лісу ми колись привозили, так зніму я рукавички. І так їх в кучки я. О, я сподіваюся, що воно дійде. А потім я все це приберу. Добре оце на дворі таке робить. Що ти, красуня, бігаєш? Так, іще. О, то вітер сам мені тут його прибере. Так, а що ж я? Я так пакетик мені треба. Ага. Я так і не взяла. Ходила по пакетик. Ну, зараз схожу по пакет. Давай доїдай. От уже обезьяна. Так, ну і продовжимо. Так, сюди. Це ось тут написано піоновидне дерево. Їх тут 3 штучки. Тепер в пакетик. І, навірно, не побризкаю, а залью. Трішки почекаю, водичка впитається. Я думаю, доїдуть вони до вас. Ось дивіться, які гарні. Так, далі ще. Де ще в мене пакети? Ось. І ще в один пакетик. Ага, треба було не так. Це більший. Треба було в менший. Ось так. Як же його отак, мабуть, зав'яжу. Та це, щоб не витрусилась земля. Десь я вірьовочку брала, ось. Щоб і дихали. Ну, це я сама придумала. <laughs> Може, так люди не роблять? Я не дуже так притягую. І щоб там і дірочка була. Мені буде приємно, як воно буде там рости.
І буде згадка про мене. Молодичка така гарна, синочок невеликий в неї. Ну, ось так. Три штучки. Ой. І ще й отакий пакетик. Бо там водичка, мабуть, він диркавий <laughs> був той пакет. О. Так. О, я зараз придумаю, оце можна скотчем іще. Зараз піду по скотч. Фенді, тікай, бо я ото через тебе впаду. Ти тут під ногами. Так, знайшла. Ну, тепер я його отак заліплю. Попробуй не доїхати в поганому стані, тільки в гарному. Ось так. Отак. Паличку <laughs> взяла підложить, бо потім треба і шукаєш. А вона одлетіла. Не захотіла прилипати паличка. Так, ну все. Я сподіваюся, що все буде добре з ним. І ще я й отакий пакет. Ну, друзі, я нічого не продаю. Ну, це я просто ділюся як подарунок. Ну, хто буде запитувати там, я нічого не продаю. Це я, моя підписниця, вона дивиться і ще й живе поруч. Ну, недалеко. Так. Ну і оце ж, куди ж його поставити, щоб воно отак. І тепер хай буде відкрито, щоб дихало, але отак. І отут у мене є свободне місце, то я його папірцями закладу. Ось. Можна просто розірвати.
Так, щоб воно тут не шаталось, не. Так. Сама насипала. Так, так, так. Це зверху так покладу. А це ще можна обрізати і теж там позапихати. Було б добре, якби була ота така, знаєте, целофанчик такий, що лопають дітки. Ну, нема. О, та я думаю, ось ще є пустоти. Так. Ну все. Готово. Ось так воно виглядає тепер. І зверху кладу оцю. Закриваємо і поїде в Кобеляки. Ось так. Ну, я не знаю, у мене Віка в курсі, то я, може, тут ще треба буде скотчем. Та, мабуть, же ж треба. В общем, вона прийде, вона мені допоможе далі. Ну, а посилочка готова. Олеся, чекайте. Я думаю, я все зробила вірно. Ну, в запаковці.